Доброго ранку, дорога поетична родина. Доброго ранку, друзі, всі, хто приєднався до нашого ефіру. Сподіваюсь, мене чути. Я сьогодні он з таким другом, чорненьким, жуком і з кавою. Перш за все, хочу сказати дякую нашим Збройним силам України, що ми можемо бути сьогодні тут, пити цю каву і читати вірші. Поки я читатиму вірші, ви можете кидати активні посилання, вірніше, посилання на активні збори в коментарі. Також протягом цього часу ви можете донатити. Та й взагалі можете донатити і після цього часу. Бо саме завдяки нашим воїнам ми сьогодні живемо, ми сьогодні маємо час на те, щоб тут зустрітися. Хочу, щоб ми пам'ятали, яку ціну вони платять за те, щоб ми були, щоб ми жили. Тому наш святий обов'язок – допомагати для них. Перемога – це не тільки міць в бою. Перемога – це надійний тил, який можемо забезпечити їм тільки ми. А я почну читати вірші. Почну з чогось світлого, так як це світлий ранок. Я з кавою. Коли я була дитиною, високо росла трава, і крила були за спиною, і магія польова. Коли я була дитиною, білява моя коса стелилася скатертиною, і бриніла у ній роса. Коли я була дитиною, то й всесвіт живішим був. А зараз майнув вітриною і стежку свою забув. Донатимо і кидаємо збори. Для цього ми сьогодні тут. Не тільки для цього, для того, щоб послухати вірші, провести цей час разом, але саме основне для нас зараз – це підтримати наших захисників.
Наступний вірш. Туман через місток ступає перший крок. Далеко від весни та майже восени. О, майже восени. Гуляє між полів і поки не зомлів прозорою росою. В нім можна буть собою. О, можна буть собою. У лузі горілиць цей сторож таємниць зламає вщент паролі, скасує усі ролі, ова, скасує ролі. В його густих заметах, в невидимих тенетах зазнає страх поразки, зніме з обличчя маски, ова, з обличчя маски. Як сонце приголубить, туман себе загубить, у плетиві проміння зірве своє коріння. Ого, зірве коріння. Розгубиться, впотіє, розтанувши, зомліє, порозкидає роси в колишні сінокоси. Ого, у сінокоси. Донатимо, приєднуємось, долучаємось. Я так чекала на зустріч з вами. І наші захисники чекають на нас, на нашу допомогу. Тому приєднуємось. Наступний вірш. Ми просто мусим, просто мусим бити. Ніхто ж і не питав, і не пита. Свою родину і країну захистити. Це місія жорстока та свята. І нерви ріже, дико квилить болем. Ніхто не народився для війни. Але родючим, життєдайним полем розверзлось пекло стадом сарани. Ой, схаменімось, люди, ворог морить, поки байдужістю руйнуємо мости. Бо коли Бог нарешті заговорить, то чи знайдемо, що відповісти? Друзі, приєднуємось, <clears throat> кидаємо збори, посилання на активні збори, донатьмо. Дуже багато на що потрібно нашим воїнам. Вони там потребують нас зараз, як ніколи.
Так, а я прочитаю вам вірш, як не дивно, про серпень. Відлуння липня, скошені луги, лоскоче вітер недозріле зерня, ще ліс розмлілий, ягідна цукерня, та сонця випить квітам до снаги. Ще тут, в цій миті, серпень спить на ганку, і зорепад співає колесанку, де сад гойдує груші нерозбиті. Уже рожеві щічки глоду торкають пальчики тендітної космеї, як ночі на трояндовій алеї лишають шипшинову прохолоду. Ураз за обрій дременула липка спека, дрімотне зілля в кожусі колише глека, і яблука стають медово добрі. Якраз, о, скільки мріялось на часі, пустунки забаганки кавунові, а виноградні грона кольорові лозу вгинають соковито на терасі. Вже тут, хоч влітку, тумани розмірковано хвилинні хитають роси на щавльовім павутинні, то осінь прочиняє стиха фіртку. Осінь завжди надихала на вірші. І ще не осінь, ще літо. І нам потрібно зараз уже думати про те, як буде це і зараз, і восени. І ми сподіваємося, що до осені це все закінчиться, закінчиться війна, повернуться наші захисники. Але ми цього не можемо знати, тому нам необхідно допомагати зараз, тут і зараз. Тому, будь ласка, долучайтеся. Я знаю, що у вас є кому донатити. Я знаю, що є активних зборів зараз дуже-дуже багато. Тому кидайте. Тому долучайтесь, донатьте. Кидайте посилання на активні збори. І донатьте, будь ласка. Долучайтеся до ефіру. І наступний вірш. Я пам'ятаю, чуєш? Пам'ятаю. Той кущ бузку рожевий за вікном. Так часто-часто у вісні літаю, де край дитинства плаває човном. Батьківська хата і травневі грози, і краплі від дощу, мов ліхтарі, а ще край річки солов'ї, а лози, вербові лози, небо вгорі. Таке блакитне, шовку неземного.
У кольорах веселки після злив. Я пам'ятаю, не забулося нічого, як хто картину в пам'яті лишив. Нагнуті кетяги бузкового цвітіння, після грози озону відчуття, дощу у листі тихе шелестіння, так будять, будять нині почуття. Нема бузку, і хата завалилась, літа минули, ой, мої літа, та в пам'яті до віку залишилась пора дитинства світла і свята. Друзі, приєднуйтесь до ефіру. Будемо пити каву разом. Будемо разом допомагати. Долучайтеся. Наступний вірш. Чуєш, котику, куди нам іти? Бачиш, промокли різдвяні сніги. Та не хвилюйся, нам все до снаги. Мусимо зброю і слово нести. Знаєш, пухнастий, я впертий, либонь, бо прокладаю крізь терен шляхи. В гіллі колючім вірші птахи дзьобають думи терпкучі з долоні. Чуєш, котику, куди нам іти? Знов блукам лютим світом малий, не балакучий сьогодні, рудий. Певно, лякаєшся грому арти. Тиша муркоче, не чую нічого. Де ж ти, вусатий? Тут, зовсім поруч? Трави під небом, а небо праворуч, десь у заметах туману густого. Чуєш, котику, куди нам іти? Я загубив горизонт і дорогу, сплутав ознаки тяжіння земного. Голки вп'ялися, і в тебе прости. Чуєш, котику, куди нам іти? Вже небеса і праворуч, і всюди. Певно, з тобою обоє ми люди. Люди з крильми, відчуваєш? Лети. Щоб не було такого фіналу жодного разу. <clears throat> Ми мусимо їх підтримувати. Наша підтримка, наше міцне плече їм потрібно сьогодні, як ніколи. Вони не можуть без надійного тилу. Саме ми маємо подумати про них, бо вони думають про нас там, вони там в пеклі. І щоб це пекло не було таким страшним для них, таким загрозливим, ми повинні тут сьогодні допомагати їм. Те, що проходять вони, вони захищають нас від цього.
І наступний вірш. <clears throat> Я чорнобривцем обізвусь осіннім днем, як задрімає сивий ранок на нулі, торкнуся спогадів примарним кораблем. Згадай мене такої миті на землі. Я тут була, я теж була у світі цім. Не все зробила, та залишила вірші. Згадай мене, коли стежину в мій дім застелять часом невгамовні спориші. Коли тумани таємничим міражем, згадай мене у їх заметах без жалю. Я чорнобривцем обізвусь осіннім днем. Ти не лякайся, то я звідти світ люблю. Друзі, приєднуємося до ефіру, п'ємо разом каву і допомагаємо нашим Збройним силам України. Це ж все разом так поєднується і нескладно. Будь ласка, я вас прошу, будьте сьогодні з нами і допомагаємо нашим воїнам, нашим захисникам. Навіть невеличка допомога – це дуже величезна допомога, тому що разом ми сила. Тож єднаємось і допомагаємо. А я далі читатиму вірші. Пахнуть сонцем долоні, а волосся дощем і озоном, а ще срібне пасмо на скроні. Збудувала в житах з ниток зливи фасад, сипле перлами град в зелень трав і на дах. Вщент промочить пісок, задзеркалить калюжі, <clears throat> вкриють краплі байдужі зовсім юний бузок. У неон блискавиці розфарбує хмари, і мелодійно вгорі зашумлять громовиці. Задзвенить у пуделку, пробіжить по росі, раптом вщухне зовсім і засвітить веселку. У очах бірюза, ох, чудна королева, незрівнянна, травнева, кришталева гроза. Друзі, долучаємось, кидаємо посилання на активні збори. Я знаю, їх зараз дуже багато. Донатьмо і насолоджуємось творчістю.
Чому панів шукаєте собі? Чому вслухаєтесь у кожне їхнє слово? Коли народ в скорботі і журбі, вони живуть, все багатіючи святково. Їх не страждають доньки і сини, допоки ворог теше людське тіло. Скільки героїв клятої війни, а вам про пана більше наболіло. Коли ж ви навчитесь любить своїх, тих, хто у пікселі життя кладуть щоднини, і хто живий, любити їх не гріх, вони душа та серце України. А ми з вами відрізняємося від тих, про кого я читала вам у вірші. <clears throat> Тому що ми завжди допомагаємо, ми завжди донатимо, <clears throat> ми ніколи не залишаємось байдужими. Я знаю, бо у нас велика родина таких людей, майже вся Україна. І наша поетична родина, вона саме така. Саме та, яка допомагає, яка підтримує, підставляє плече. Я вірю в це, я знаю це. Наступний вірш. Молю тебе, Боже, щодня на колінах, Україну мою бережи. Поглянь, наша ненька палає в руїнах, весна на уламки сніжить. Очима запалими зяють будинки, ступає нещадна війна. Ти ж бачиш, мій Боже, ницість учинків, що коїть горди сарана. Прошу, захисти нас від злої навали і воїнів наших синів. Щитом огорни їх, щоб кулі минали, щоб ворог торкнутись не смів. О, матінку Божа, покрий нас покровом, священним покровом своїм. Благаємо даним молитвенним словом, врятуй рідний край від руїн. Усе дороге нам не дай сплюндрувати, прошу, порятуй від смертей. Не дай більш ординцям, молю, убивати невинних маленьких дітей. Он чисті підсніжники вкотре розквітли, весна то пора, щоб цвісти. Так хочеться мирного неба і світла, а землю вкривають хрести. Благаю, наш Боже, звільни Україну, засій новим цвітом лани. Хай створені люди тобою не гинуть, і більше не буде війни.
Щоб не було війни, нам потрібно підтримувати тих, хто бореться за те, щоб її не було. Тому кидаймо посилання на активні збори у коментарі, поки ми з вами ще п'ємо каву. Просто поки ми п'ємо каву. І читаємо вірші. Донатьмо. Поки ми тут з вами донатьмо. І донатьмо завжди, коли ми можемо. І це наш святий обов'язок, ми маємо це робити. Наступний вірш. Коли молитися більше не в змозі, коли молитва до болю німа, коли спіткнувся на рівній дорозі, здається, Бога і справді нема. Така безвихідь, куди ж тоді люди? Мов пішаки у цій шаховій грі. Немає Бога, то звідки ж іуди? Нова війна, а причини старі. Та обізвись же, усоте благаю, обвинувачую, каюсь і злюсь. Як врешті серце охрипне до краю, аж до безпам'яті вкотре молюсь. Молімось за нас, за наших захисників. Молитва – це дуже велика справа, але також ми живемо в матеріальному світі. Ворог, на жаль, досить сильний. А отже і нам не можна бути слабкими, нам треба допомагати нашим воїнам. Кожен робить те, що може. Хтось там, у пеклі, стоїть за нас, а хтось тут сьогодні донатить. Хтось тут, поки п'є каву, допомагає нашим воїнам вистояти. Так, я наступний читатиму вірш. Мій вирій пахне серпнем і лугами, і золотиться західним зелом. В порі, як зійде місяць над селом, та віддзеркалиться у річці під веслом, мов серпик, що гуляється житами. Мій вирій пахне серпнем і лугами, означений розгорнутим крилом, відчиненим у дивний сад вікном, прозорим життєдайним джерелом, стежини від брами і до брами. Мій вирій пахне серпнем і лугами, здійнявшись невагомим вітряком й прогнувшись древньокованим серпом, пухнастим ципне у стерню котом між всесвіти, народжені світами. Мій вирій пахне серпнем і лугами.
Долучаємось, друзі, доєднуємось до нашого творчого ранку, до нашого ранку, в якому ми можемо допомогти нашим захисникам. Тому будьмо сьогодні разом, п'ємо каву і допомагаємо. А я читатиму вам вірші і надалі. Про літо, яке я не хочу відпускати. Зачиню літо в скриню, в синю, не відпущу, навіть дзенькотом дощу. Хай ні кроку за подвір'я, навіть глянуть на сузір'я. Бо дорогою осінь в просинь, там, де літо скринею блямкає, там, де серпень стрілками бамкає. Не відпущу, медом печиво змащу, приманю, цвітом вікна заслоню. Осінь зазирає, зазіхає, на стежини лісові, на стеблини лугові, яблука зриває, груші розбиває, виноград фарбує синім. Ой, побачить літо в скрині, ой, відкриє, фарби змиє, прожене, проковтне, заплатить дукати, не стане чекати. Поставить крапку в титрах, така руда, хитра, грайлива, примхлива, у сережках слива, скриню відкрила, а літо накрила. Полетіло, в кадрі дня замайоріло. Осінь, осінь, з пасмом сивим у волоссі, у туманах рукави, брязкіт жовтої трави, ключ птахів квадратний корінь, вітер з кручами говорить, клен з блокнота листя рве, місяць озером пливе, мов човном, над морозним першим склом. Срібний іній, крон багрянець і калюж холодний глянець. Серпень досі. Осінь, осінь, ну й нехай, запроси її на чай. Друзі, долучаємося, кидаємо посилання на активні збори, донатимо, допомагаємо, підтримуємо, об'єднуємося. І прочитаю ще один вірш. Небеса впадуть, не буде їм прощення. Нехай Армагеддон, хоча уже. І хай мільярди слів, що людське плем'я, і хай зречуться проклятого ймення, навік кордон прорізано ножем. Нема святого там, де в серці звір. Хоч скільки сплатять у кармічну касу, народе мій, ніколи більш не вір. З тієї миті і аж до тих пір, поки не спинить Всесвіт відлік часу.
Будемо завершувати прямий ефір. Хто долучився, дуже-дуже дякую. Хто був сьогодні з нами, дуже дякую. Читала вам свої вірші. Дякую всім, хто кидав посилання на збори. Дякую всім, хто донатив. Дякую всім, хто слухав вірші, хто пив каву разом зі мною. Тож, будемо казати до побачення на сьогодні і сподіваюсь, нових зустрічей. До побачення. Дуже дякую поетичній родині за можливість допомогти. Дуже дякую всім друзям, всій великій поетичній родині, яка сьогодні доєдналася. До побачення.